Друзі, всім привіт! Рішив поставити на верховину мотор від Дельти 72 кубика. Прихватив кріплення, колесо поміняв другою стороною. Ось тако виходить. Непогано якраз на цю раму підходящий мотор. Так, бардачки вже зробив. Сцеплення теж підключив. Ось такий буде мопед. Все відрівняв тут. Буде такий мопед мощний. Думаю, рама витримає. Ось тако. Відцентрував його, приварив укріплення. Лапки зробив ось такі. Під низ там пластинка йде і цього така привару гарно. Буде ось така пушка.